Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з шухлядки, і я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав в часи свого дитинства. Ось тут до вашої уваги марка із серії Фауна. На ній зображено два білих ведмедика, ось мама і син. І вона є з набора, бо взагалі має бути їх вісім, в мене вісім марок немає. І що ми ще бачимо? Ось отут є печаточка, означає, що вона гашена. Випущена вона поштою ес ес ер. Чіткий великий напис ми бачимо. шістнадцять копійок вона тоді коштувала. Ось шістнадцять цифра, буква К збоку менша, це означає, що тоді за неї платили шістнадцять копійок. І ось там от такими маленькими-маленькими цифрами написано, що це марка з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року випуску. Зараз попробую вам показати, може вам буде видно. Ось так вроді трошки видно. Ось. І взагалі, от на даний, на, верніше, вибачте, на той момент ці ось ведмедики, тобто вони взагалі вважаються савці, були під охороною. Бо, напевно, це був тоді вже трохи зникаючий вид, там чи якось так. Тут, тут є напис якраз ось про це. Ну, що вам сказати, що, дорогі друзі, бачив я, що набор таких марок люди продають в інтернеті дев'яносто п'ять гривень коштує, але не гашених. Ці коштує така одиночна марка, і якщо вона ще й гашена, я точно не знаю, бо не бачу такої інформації. Ну, але так логічно можна порахувати, що недорого. Розмір марки п'ятдесят два ось сюди з половиною на тридцять сім з половиною міліметрів. Надрукована вона методом фотогравюра і металографія. Ну і ось все, що я знав, то і вам розказав. І ось така непогано збережена марочка завітала сьогодні на наш канал, познайомилася з вами, а ви з нею. З вами був канал Марки з шухлядки. Всього вам доброго. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Будемо вас раді бачити у нас на каналі. Миру вам і добра. До побачення, друзі мої дорогі.